Добрий день, любі одинадцятикласники та всі, хто приєднався до нас. Вітаю вас на каналі Уроки зарубіжної літератури ХДМЛ, Харківський державний музичний ліцей. Підписуйтеся на мій канал та ставте свої уподобайки. Друзі, тема нашого сьогоднішнього уроку – епічний театр Бертольта Брехта. Театр як вид мистецтва грає велику роль у суспільстві. Так повелося ще з античних часів. У театрі відбувається відтворення життя у формах самого життя, але не в сенсі зображення на сцені реального життя у всіх його проявах та подробицях, а через систему вчинків, емоційні стани, процес мислення тощо. Театр у перекладі з давньогрецької означає видовище. Актори показують якусь історію, п'єсу, а глядачі спостерігають за їхньою грою та певним чином реагують на це. П'єса написана драматургом, актор, глядач, об'єднані грою. Ось така формула театру. Театр постійно розвивався і набував своїх класичних форм впродовж століть, а то й тисячоліть, зазнавав і занепад, і розквіт. І кожна нова доба в історії людства так чи інакше додавала до театрального мистецтва щось нове. Театр – це таке утворення, яке дуже сильно відчуває на собі все, що відбувається у суспільстві, особливо в ідеологічній, духовній сфері, і задовольняє запит на зміни. Так сталося і у першій половині ХХ століття, коли сталі традиційні мистецькі форми зазнали руйнувань, карколомних змін, внаслідок чого з'явився модернізм як загальна назва абсолютно нових тенденцій, шкіл, напрямів в мистецтві. У літературі активно взаємодіяли не лише різні жанри, а й роди літератури – епос, лірика, драма. Це було зумовлено пошуками митцями нових форм для відображення складної й неоднозначної дійсності, яка потребувала осмислення в художніх образах. Елементи лірики проникали в епос і драму, елементи драми в епічні жанри, наприклад, у роман, а елементи епосу, у свою чергу, в драматургію. Як ми бачимо, у цьому терміні присутні два поняття, що означають два роди літератури – епос і драма.
Засади епічного театру заклав німецький драматург першої половини ХХ століття Бертольт Брехт. Роки життя 1898-1956. Літературну діяльність він почав з 1918 року. У 20-ті роки ХХ століття працював театральним режисером, розробив концепцію новаторської драми і успішно її втілив у низці своїх п'єс. Повторюючи шлях багатьох авангардистів, які починали з тотального заперечення старого світу та накопичених за століття й тисячоліття традицій у мистецтві, Бертольт Брехт намагався по-своєму вплинути на суспільство та мистецтво засобами театру. І він розробив свою програму, ставши у витоків новаторського епічного театру. Свої погляди на театральне мистецтво, яким воно має бути у час руйнувань усіх канонів та традицій, він виклав у працях 30-х-40-х років ХХ століття про оперу, нова техніка акторського мистецтва, малий органон для театру. То був час зародження і панування фашистської ідеології. Усвідомлюючи її руйнівний вплив, Бертольт Брехт прагнув пробудити німецьке суспільство від сну, спонукати його замислитися, активізувати інтелектуальну діяльність, використовуючи засоби театрального мистецтва. Найкращі драматичні твори Брехта створені за новими правилами епічного театру. «Страх і відчай у Третій імперії», «Матінка Кураж та її діти», «Добра людина із Сичуані», «Життя Галілея». Говорячи про сутність епічного театру, треба перш за все зазначити, що Брехт розрізняв два види театру – драматичний або традиційний і новаторський, епічний. Він наголошував на своїй належності до другого епічного, новаторського. Його не задовольняли традиційні принципи античної трагедії, подані ще Арістотелем у IV столітті до нашої ери в його трактаті «Поетика», присвяченій теорії драми, що стало основою для класичного театру. Теоретик мистецтва Брехт називав драматичний класичний театр фаталістичним, оскільки раніше драматурги висвітлювали нездоланну владу обставин над людиною. Бертольт Брехт прагнув іншого театру – дієвого, активного, інтелектуального. Він вважав, що людина завжди зможе зробити вибір у найскладніших обставинах. Драматург писав: Завдання епічного театру – змусити глядачів відмовитися від ілюзії, начебто кожен на місці героя діяв би так само. Глядач має шукати власний шлях. Брехт виступав проти того, щоб герої були рупорами ідей автора. На сцені нового театру є місце лише живим людям з усіма їхніми суперечностями, пристрастями та вчинками. За основу епічного театру взято не дію, а розповідь про неї. Брехт вважав, що драматургія і театр мають впливати не на почуття, а на інтелект людини, що найважливішими в п'єсі є не змальовані події, а висновки й узагальнення, які випливають з них. Конфлікт має залишатися нерозв'язаним або спонукати глядачів, читачів самостійно шукати в житті шляхи вирішення проблем, порушених у п'єсі. Митець зазначав, що драма повинна стати не фотографією дійсності, а приводом для інтелектуально-аналітичних роздумів. Брехт широко використовував прийом очуження як принцип філософського пізнання світу, мета якого – викликати в глядачів аналітичне, критичне ставлення до зображених подій. Прийом очуження, писав митець, полягає в тому, що річ, яку треба довести до свідомості, на яку треба звернути увагу, зі звичайної перетворюється на особливу, несподівану, на ту, що впадає в око. Бертольт Брехт розробив новий жанр драма-притча. В цій формі конкретний сюжет віддзеркалює загальнолюдські проблеми, тенденції та явища. Драма-притча давала змогу побачити за зовнішніми подіями приховане значення, зазирнути в глибинну сутність речей. Вона має виявити не індивідуально особистісне, а загальне для певного часу, певного суспільства. У драмі притчі послаблено драматичне начало й посилено епічне, що відповідає задачам епічного театру. У ньому зображується не тільки дія, а і розповідається про неї. Митець у такому творі ставить завдання спонукати глядачів до роздумів, допомогти їм усвідомити історичний, соціальний та культурний досвід людства, засвоїти моральні істини.
В епічному театрі Брехта змінюється художня організація п'єс. Драматург не використовував у п'єсах класичного розподілу на акти, а запровадив численні сцени-епізоди, які найчастіше мали свій заголовок, що визначав їхній зміст. Фабула переривається авторськими коментарями та ліричними відступами. Драматург створив особливий ліричний прийом зонги, пісні, які супроводжують події в п'єсі, коментують їх, відображають емоційний стан персонажів, роздуми автора або атмосферу доби. Художні засоби, які використовував письменник у своїх драмах, були оригінальними і самобутніми. Його твори характеризуються лаконізмом і простотою, повною відсутністю патетики. Мова п'єс Брехта жива та яскрава, діалоги відбуваються у швидкому темпі, а монологів і самоаналізу персонажів, як правило, немає. Українські митці також ішли кожен своїм шляхом до оновлення театру, зокрема за допомогою епічності та ліризму. У 1920-1930 роки Лесь Курбас у театрі «Березіль» у Харкові розробив принципи нового мистецтва. З ним тісно співпрацював драматург Микола Куліш, який відобразив у п'єсах трагічну атмосферу пореволюційної доби. У своїх сміливих експериментах Курбас і Куліш використовували здобутки світового мистецтва, у тому числі Бертольта Брехта. Але новий театр, який навчав глядачів мислити і шукати істину, був тоді не потрібен радянському суспільству. Лесь Курбас і Микола Куліш були заарештовані і розстріляні в урочищі Сандармох, Карелія, Росія у 1937 році. В українському театрі сьогодні під час повномасштабного вторгнення знову підйом і ренесанс. Багато цікавих постановок і у державних театрах, і в незалежних. Попри те, що в театрах не вистачає акторів-чоловіків, попри все, що несе з собою війна. Ставляться твори українських класиків початку ХХ століття, сучасних авторів на злободенні теми, пов'язані з осмисленням і переосмисленням багатьох речей під час війни. Український театр живе і перемагає, а значить, переможе і Україна.
На цьому я завершую, друзі, свій урок, присвячений епічному театру Бертольта Брехта, який кинув виклик самому Арістотелю. Принципи новаторського театру підхопив український театр і сміливо укорінює їх у своїй практиці, готуючи духовне підґрунтя для нашої майбутньої перемоги. Слава Україні!